Цього місяця мої бажання з віжуалборду стали реальністю. Я занурилася в атмосферу вісімдесятих, знайшла роботу, гуляла Києвом та відвідувала заклади, обговорювала книги і просто жила своє маленьке життя тут і зараз.
А ти що, влог знімаєш?
Конечно! Всім привіт! Мене звати Ліза і я рада вітати вас на моєму каналі. Тут кадри мого життя, подорожі, прогулянки книгарнями та Києвом, враження від книг. І якщо це вам подобається, залишайтеся, ви можете зараз вже підписатися, поки не забули, а якщо я вам не сподобаюся, відпишетесь потім. У моєї подружки... Ей! Беті. У моєї подружки сьогодні день народження, тому я зараз збираюся, ми будемо їхати їй дарувати квіти і потім поїдемо на майстер-клас з кераміки. Я, боже, я дуже давно вже хотіла спробувати зліпити якусь чашечку.
I'm so sorry I'm late. Traffic was crazy.
Ну, один тоже хорошо.
Stand down, darling. Oh. We've come too far this time. You've left a hole in place of my heart. Time will tell us. Will we fall in love again? Or is
Я сьогодні інопланетянин. Я просто збираюся на вечірку до моєї подружки на день народження. І це буде щось по типу афрокудрів. Я спочатку намагалася накрутити на вушні палички, але це так довго просто. Я зрозуміла, що я буду дійсно отака. Тому будемо робити щось інше. Сподіваюсь, у мене вийде. Ну, це виглядає якось так. Зв'язок з космосом.
Нещодавно я влаштувалася в агенцію на посаду контент-крієйтора, і це я їду просто подивитися, як у них все влаштовано, як проходять зйомки. І на цей момент, коли виходить це відео, у мене вже було десять зйомок. Поки що мені все подобається, окрім того, що у мене тепер ще й менше часу на свої соцмережі, але я намагаюся якось викручуватися. Після зйомки домовилася зустрітися зі своєю подругою, і поки її чекала, зайшла пообідати в веганський ресторан «Орангутан». Я в цьому закладі була вперше і взяла собі шаурму з норі та сиром. Воно на смак було схоже мені на суші. Це було смачно, і мені б хотілося прийти ще раз, аби спробувати інші позиції з меню.
Time will tell us all. Will we fall in love again? Or is this the end?
Я вам дуже раджу подивитися цей серіал, а хто його не зрозуміє, пишіть мені, я поясню. Це найкраща екранізація за багато років.
Nobody else.
Я приготувала тофу в клярі. Я таку страву їла в китайському привіті. І щоб ви розуміли, у мене вийшло смачніше, ніж в ресторані. Це мій сніданок на вокзалі, тому що я їду на зйомку за Київ, і це у мене таке маленьке робоче відрядження на один день. У мене була зйомка для виробництва меблів, і після зйомочки мене накормили сушами та відвезли додому.
У меня эволюция, не смотри на меня.
Аболяция, может? Типа на дорожні знаки похер?
Да. Транспортного засобу. Ну, это неправда. Правда?
Правда. Тварин по дорогах з доскона... Блядь. Почекай, ще раз про це папа.
Это моя.
З удосконаленням. Все. Пока.
Нам права сдали. Ну да. Один, два. Лиза. Зупинитися і посмотрим. Да, зупинитися.
Да, зупинитися.
Окей.
Тобто, якщо наближається, типа, поліцейський.
То мы гоним, блядь, по максимуму. На газ, нахуй.
І тікаємо, блядь.
І тікаємо з городу.
В цей день у мене мала бути зйомка, але вона перенеслася, тому я вирішила приділити час собі. Я швиденько помила голову, зробила собі отаку зачіску, вона мені дуже полюбилася, зібралася та пішла в новий зал. Ну як новий? Для мене новий, але він мені не сподобався, занадто гучна музика, тренерку майже не чутно, вона не допомагала дівчатам, які неправильно робили вправи, тому мені таке не дуже підходить, я планую спробувати інший зал. Після тренування вирішила поснідати в кулінарії і вперше пішла в кіно сама, ще, як виявилося, я була єдиною людиною в залі. У мене ще такого не було, тому це цікавий досвід.
Це коли нікого не кидають. І нікого не забувають.
Щось вона швидко якось.
Це уклон, да?
Он так поворачивается и видит мою маму с топором. И он такой: женщина, не делайте этого, женщина! Я газовщик, я труби у вас крашу. Она
Луна, не можна так їсти. Я зараз збираюся на книжкове обговорення «Голодних ігор». Я дуже давно хотіла обговорити цю трилогію, тому що ну, це моя Roman Empire, я просто їх обожнюю. Це дійсно входить в топ е, найкращих прочитаних за все життя. Я читала тільки поки що трилогію, не читала приквел баладу про співочих пташок і змій. І, хто не знає, нещодавно Сюзанна Колінз випустила нову книжку про Гейміча. Гейміч був ментором, і він пройшов «Голодні ігри» і був ментором у Катніс та Піти в «Голодних іграх». Тому я дуже чекаю Привіт! Дуже чекаю, поки у нас її перекладуть, щоб її прочитати, тому що я лох і не знаю англійською, треба вчити англійську. Я б могла прочитати її польською. Мені, в принципі, окей читати польською, але польською я ще не дочитала Беладонну. Ну, тобто я дочитала першу частину Беладонни, мені сподобалось, але там ще є друга, третя і доповнення. І я така, ну якщо я вже буду читати польською, то я дочитаю Беладонну. Боже, мені так подобається, як зараз лягає е, макіяж на обличчя, тобто воно так натуральненько виглядає. Я взагалі майже нічого не змінювала по продуктам косметики. Я змінила тільки догляд. Тобто вся проблема в тому, як лягав мій макіяж, було в догляді. Я собі купила сиворотку, крем і праймер. І тепер, ну, ви можете бачити. Не знаю, як вам, а мені дуже подобається.
Show me a way out, give me your side of the story.
Да, да, настільки круто, що от у нас історія на триста, то просто у нас любов, любов, любов.
Больно.
А тут
І після того, як він е, очолив Панем, д- е, ото, е, він
Особистих моментів, які він робив для неї, щоб на неї повпливати.
Угу.
Те, чого не бачив Панем і не бачили оточуючі, просто от якісь їхні міжособистісні штучки.
А те, як він помітив брошку її з переспівницею, а в його власній історії переспівники зіграли дуже важливу роль, якщо
А!
Mm.
пам'ятаєте.
Да-да-да. <laughs> Я ж
Да-да-да.
Да, і це теж його ще один тригер, типу, сам символ цієї переспівниці, наскільки для нього тригерно з його власної історії. Бо вона...
А от хтось би інший був, він би вже вбив би.
А якщо б, да, от просто не навчання.
Просто віддати наказ комусь і навіть не приїжджати. Він же ж перший.
Да.
Шахта взорвалася, і вона загинула
Він перший, да, приїхав
Так.
випадково, так
до неї.
Так.
сталося.
Да, що завгодно.
Все. Навіть те, що він повернув їй піту і сказав, що нас вбиває те, що ми більше за все любимо.
Да, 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 да.
Ух! Мурашки.
Блін, голодні ігри таке.
чотири. Це є приз. Я розкажу вам правила вікторини.
Добре. Якими ягодами хотіли отруїтись Піта і Катніс на перших іграх?
Переможницею нашої вікторини стає Наталя.
Я вам дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, якщо воно вам сподобалося, написати коментар та підписатися на канал, аби не пропустити нові відео. І до нових зустрічей! Всім па-па!